В місті Мар'їнка Донецької області. Почався обстріл. Перелетіли дві міни, добре мене зачепили. Взяти тільки тих, які мають військовий досвід. Зробити більше шкоду ворогу, контратакувати. І сам отримав уламок в ногу. Він перший стрибнув в окоп московітів. Війна – це справа молодих. Ну і, звісно, якщо не байдужий, він стане на захист батьківщини. Народився я в Кременчуці, тут зростав, закінчив школу, закінчив технікум. Ну, згодом переходив з фірми на фірму, шукав кращу роботу. Знайшов роботу, влаштувався на неї, вже працюю більше двадцяти років на ній. Я служив строкову службу, проходив навчання, навчалися бойовим діям, злагодженню. То, звісно, коли настали лиходні для нас, пішов в п'ятнадцятому році на схід України боронити, потрапив в двадцятий окремий батальйон, він підпорядковувався дев'яносто третій окремій механізованій бригаді в місті Мар'їнка Донецької області. Під час бойової задачі, коли нам треба було провести лінію зв'язку, ми знаходилися втрьох з, з моїм побратимом, з моїми побратимами. Почався обстріл. Двоє моїх, вони встигли добігти до опорного пункту. Я залишився, ну, на тому місці, де ми дислоцирувалися. І коли настала моя черга бігти, в цей час перелетіли дві міни. Слава Богу та Україні, вони лягли ліворуч і праворуч, але добре мене зачепили. Оглушило, я маю на увазі, навіть не отримав уламків. А потім я підвівся, зміг і добіг. Там хлопці мені надали першу медичну допомогу. Велике значення має це виховання. То батьки мене виховали в патріотичному національному дусі. Ви знаєте, це не змогло мене зупинити, знаючи, що я вже маю досвід в цій війні, знаю противника в обличчя. І крім того, багато моїх побратимів вже були готові прийняти виклик.
Я в такому стані не зміг би відмовитися. Звісно, порадившись з дружиною і рідними, які мене підтримали в моїх намаганнях, я відгукнувся і двадцять п'ятого лютого був зарахований до територіальної оборони Кременчука. Був шалений ажіотаж. І створюючи у нас опорний пункт територіальна оборона, було людей дуже багато. Всі хотіли стати на захист своєї держави. І виконуючи обов'язки, ті, хто зараховував людей, вони просто не мали змоги стільки людей зарахувати. Тому було прийнято ними рішення взяти тільки тих, які мають військовий досвід. Я був з того числа. Подавши документи, вони зрозуміли, що не треба зі мною довго розмовляти, вони знають. А те, що я мав другу групу, я скрив. Коли я вже перейшов в бойову частину сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону, який сформувався в Києві, вони займали позиції навколо Бахмутовки, селище на Дніпропетровській області, це на північ від Авдіївки. Там, звісно, ми, хлопці, на той час побудували всі фортифікаційні споруди, там, де, де вони мешкали і безпосередньо де вели вогонь, оборонялися або атакували. На тому рубежі я провів в акурат три місяці. За ці три місяці там було все. Була танкова атака від ворога, авіаційна атака від ворога, як з самольотами, так і гелікоптерами, дронова атака безпілотниками, звісно, піхотна. В одному з таких випадків ворог намагався пройти піхотою скрізь один із наших ВОПів, якраз на якому знаходився я. В той час командир цього ВОПу був у відпустці законній.
На мене була возложена команда, покладена команда взяти на себе командування цим ВОП. Коли ворог наступав, ми змогли її відбити. І тоді з хлопцями під моїм командуванням ми зайняли лівий фланг і таким чином дали відсіч ворогу, причинивши їм великої шкоди. Ми зайняли їхні позиції, а позиції там знаходяться п'ятдесят, подекуди п'ятдесят, сімдесят, сто метрів один від одного. От таку відстань ми відвоювали важкою працею.
Тобто ви піш... перейшли в контратаку, я зрозумів.
Так, їхня атака захлинулася, але щоб зробити більше шкоду ворогу, мною було прийнято рішення контратакувати. Це було в, в тому ж місці, Новобахмутовка. Одного такого разу нам на, треба було отримати продукти. А в цей час ворог вже навчився літати дронами і відстежував наші дії. І почав масований обстріл з гранатомета і міномета, що в свою чергу зробило нас в незручне положення, поставило нас в незручне положення. У нас були втрати, слава Богу, трьохсоті, і хлопців треба було терміново евакуювати з-під обстрілу. В цей час ворог продовжував обстріл, і поки ми евакуювали хлопців, і сам отримав уламок в ногу, було сильне забиття кульшового суглобу і друга повторна контузія, яка дуже складно зараз лікується. Мені і довелося списуватися. І звільнився я, списаний вже, це п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Тут я хочу подякувати вже долі, тому що я потрапив в такий батальйон, І безпосередньо на такий ВОП, де хлопці, їх, їхня патріотичність, можна так сказати, зашкалювала. Кожний був, відрізнявся боєць своєю власною харизмою. Були серед нас воїни, які намагалися навіть самотужки вийти в поле і дати бій ворогу. Але, звісно, ми з такими хлопцями домовлялися, щоб це робити разом. У нас були різного віку хлопці. Наймолодший був на моєму ВОПі, це двадцять два роки. І найстарший був на той час, йому було п'ятдесят шість. Це був капітан, льотчик, досвідчений воїн і дуже мужній. До речі, коли ми йшли в атаку, він перший стрибнув в окоп московітів і вже з окопа вів вогонь по ворогам. Хлопці займали різні посади, як кулеметники, мінометники та стрільці, гранатометники, перепрошую, це стрілецький батальйон, і мінометники у нас стояли позаду нас окремо. Безпосередньо на позиціях не було. От таким чином, завдяки дружній обстановці, завдяки тому, що всі ми закохані в нашу Україну і розуміли причини наступу ворогу, нам вдавалося якомога краще давати відсіч, а також атакувати ворога. Звісно, я підтримую з ними зв'язок. Буквально сьогодні я з ними списувався. Я знаю, що вони зараз потребують, де вони перебувають, як у них проходить служба, і друг другу передаємо привіт. Як я бачу і безпосередньо сам це відчув, то війна – це справа молодих. Дуже важко в моєму віці зараз воювати.
Я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що тактика полягає в тому, що постійно треба змінювати позицію. Це постійний рух, а постійний рух з великим навантаженням – це дуже важко. Тому я так думаю, що це правильне рішення. двадцять п'ять років – це достатньо зріла людина і розуміє, що відбувається. Ну і, звісно, якщо не байдужий, він стане на захист батьківщини. сорок п'ятий батальйон доволі достатньо не потребував, не потребував достатньої постачання, тому що постачання відбувалося вчасно, надходили як і набої, гранати, міни, ер пе ге, все було достатньо. І їсти також поставляли достатньо і в потрібній кількості. Зараз вони перебувають в такому самому стані. Затримок у виплаті під час моєї служби я не відчував. Ну, і отримував, як і обіцяла влада, в повному обсязі. Звісно, дякую всьому моєму українському народові за підтримку, ті, хто безпосередньо займається допомогою, волонтерством. Це дуже важливо. І моя нагорода тому є приклад, як гуртом можна робити важливі справи.